Підсумки патріотичного флешмобу. Фотоквест українських прапорів у Борисполі завершено. Загалом до жовто-блакитної колекції надіслали 135 фотографій з вулиць нашого міста від 12 учасників. Найактивнішими з них стали Олександр Коваленко – 40 фотографій, Євген Шеренок – 28 фотографій, Людмила Островська – 23 фото та Артур Артеменко і Олександр Погребняк – 20 фотографій. Ідеологом фотоквесту стала громадська активістка нашого міста Вікторія Шевц. Організував та провів флешмоб телеканал «Бориспіль». Переглянути всі світлини ви можете на нашому сайті. Найактивнішим учасником фотоквесту став Олександр Коваленко. За свою спостережливість він отримує патріотичну футболку в подарунок від організаторів. Цей квест наочно продемонстрував патріотичні настрої жителів Борисполя. Це є хоч і невеликим, проте вірним кроком до єдності нашої країни в непрості для неї часи. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».